Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, кривава битва на чотирьохзіркових героях без червоного кольору. Так, поки топ п'ять, оборона. Угу. Оборонка тримається ва, але все ж таки є поразки. Ну, в принципі, непогано. Так, добре, поїхали, будемо атакувати. Так. Угу. Нам потрібен dispel. Нам потрібен dispel. Пробивати. Ну тут два лікаря. Може Соньку взяти, щоб діспелила. Хоча з мультяшок воно може не задіспелитись. З себе знімати. Ну, мінус атаку. Ну, добре, давайте візьмемо Соньку, все ж таки ось таку тоді. Не впевнений я в грімі, чи він нам потрібен. Чи хай буде, поїхали, пробиваю, в принципі, непогано. Тому залишаємо, як є. Так, так, ну є четвірочка, немає четвірочки. Там зберуться зелені. Зелених, в принципі, достатньо. Можна в один хід зібрати шість і дев'ять. Ну дев'ять нам не вистачить. Але давайте зробимо комбо. Так, жовті, жовті нам не потрібні. Добре, давайте ось таке комбо з фіолами. Купа жовтих. Незрозуміло навіщо. Так, давайте ще ось таке комбо. Поки тримаємо Кедмана. Так, зарядився шерханчик. Добре. Вмикаємо. Ну, треба, напевно, Кедмана пробивати. Він найбільшу загрозу тут становить. Так. Ось так прокинемо зелені. Вмикаємо мілійки, ще б'ємо в Кедмана. Тут спробуємо добити Гріма. Можливо, нам вистачить і цього пробити. Ні, цього не пробили. Ну, це, звісно, що в них міньйони з'являються. Так, добре, давайте ось так.
Зараз буде dispel, але ми будемо бити все одно. Так, б'ємо. Ось так прокинемо. Угу. Давайте зробимо синій кріс. Мінус атака. Скільки у нас буде? Два ходи. Можемо, в принципі, і почекати. Раз. Так, шерханчика вмикаємо. Тут прокинемо зелені. Так. Наші міньйони. Треба було спочатку грімом вдарити, звісно. Ну, що Соня взагалі дуже слабенько б'є, там захист стоїть. Так, нарешті пробили. Залишилось два лікаря. Давайте Меліндора спробуємо, бо його міньйони будуть нас затримувати. Так, все, закінчили. Добре, тут впорались, поїхали далі. Наступний бій. Так, знову Меліндор, дві контри в кутку, незрозуміло навіщо. Угу. Ну так тоді і їдемо, поїхали. Нам потрібно пробиття. Так, знову жовтих багато. Добре, давайте ось так. Непогане комбо проїхало. Давайте так. Меліндор, в принципі, нам не загрожує. Єдине, що він броню дає. Угу. Так, давайте бити, в, напевно, в Кіпріота. Його першого бажано пробити. Так, ось таке комбо з фіолами зробимо. Так, зелені під'їжджають, це чудово. Погано, що не можемо зарядити Шерхана, щоб прокинути зелені. Тоді ось так. І спробуємо встигнути до Кіпріота. Не встигли трішки. Це погано. Так, добре, вмикаємо. Б'ємо сюди, задіспелимо це все діло. Не вийшло. Тепер б'ємо ось так. Пробиття у нас є. Ось так. Зараз ще буде одна контра.
Добре, тут прокинемо. Хотілося б більше комбо. Ось так. Угу. Так, цей контру на всіх поставив. Добре, давайте так, так. Спробуємо пробити синіми її. Чудово. Б'ємо сюди. Треба чистити поле. Ось так. Можливо, треба було Соню залишити, щоб задіспелити, але вже, сподіваюсь, нам вже цар не загрожує. Так, потужно б'є, але камінчика в нас вдосталь. Чудово. Так, другий бій також все вийшло дуже добре. Поїхали далі. О, Кіпріот. <clears throat> Кіпріот, Кіпріот. Ось тут питання. Може, замість Соньки чи Соню залишимо, тільки її ось так візьмемо в такому костюмі. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Ну, знов купа жовтих. Жовтих щось ну дуже багато дають. Добре, давайте зробимо невеличке комбо. Та й червоних багато. Так, шерханчика ми не встигнемо. Давайте ось так. Тихенько. Тут прокинемо. Зарядимо все ж таки Шерхана. Угу, Соня зарядилась. Чудово. Так, вмикаємо. Спробуємо задіспелити контру, хоча б. А, це ж Соня не диспелить. Взяв не ту Соню і намагаюсь когось діспелити. Щось боляче прилетіло. Ммм, Міліїки від'їхала. Ось це дуже погано. Так, добре. Поки що добре. Ну, давайте ось так. Там і сині складуться. Ні, не склались. Ну, прийдеться ось так робити.
Зріже нам атаку. Добре, давайте зарядимо Соню. Не витримав. Так, вона заблокувалась. Ось питання, чи зможемо ми того кедмана пробити. Давайте ось так, ось так. Тут прокинемо. Нам потрібен Шерхан. А він не заряджається. Так, ось бачу фіоли. Так. Добре, тут зробимо такий хід і будуть у нас сині. Б'ємо. Ну, тут тепер все буде залежати від камінчиків. Так, мінус Соня. І в гріма б'є негідник. Де ті сині шукати? Ми навряд чи зможемо його пробити. Під ним немає камінчиків. Ну, давайте ось так. Фіол, може, синій доїде. Ні, вистачило під крітами. Чудово впорались. І знов кіпріот. Так, це не мультяшка. Цих можна блокувати. Давайте тоді, напевно, замість Соньки все ж таки візьмемо Люсю. І спробуємо такою командою. Ну, тут Кедман, який блокує Шерхана, звісно. Це неприємно. <clears throat> Але спробуємо так. Ну що, шукаємо сині тоді. Непогане комбо. Комбо непогане. Добре, б'ємо. І ось таке ще комбо запустимо. Так.
Давайте ось так. Зарядимо шерханчика. І ось так прокинемо. Так, кіпріота пробили, це чудово. Давайте вдаримо в Чао. І ось тут прокинемо сині і жовті з фіолами. Угу, і синенькі. Ну, комбо просто ідеальні сьогодні. Так, що ж, залишився Чао. Напевно, його будемо і бити. Угу, так, так. Не заблокувався, пробиваємо. Тут комбо зелені. Ну, тут вже повинні ми добивати. Так і ось так. Добре, тут також все вийшло дуже чудово. Полянка гарна. Поїхали далі. І знов кіпріот. Одні кіпріоти сьогодні. Ну, тут ще і два кедмана. Цей мультяшний. По синіх буде бити боляче. У нас грім. Ну, тут оборона потужна. Можна спробувати взяти свого кіпріота, звісно. Один та кедман його буде пробивати, а інший може розбитись. І ось питання, якого кедмана мені брати. Можна спробувати кедмана взяти мультяшного, щоб Грега більше пробивати. Але ж тоді контру я не зможу пробити ним. Ось питання, чи краще залишити такого, щоб пробивати контру. Просто два кедмани, вони будуть діспелити, плюс Люся буде діспелити. Давайте спробуємо тоді зробити ось так. Взяти кедмана мультяшного, поставити його сюди. І можна було б другу Люсю взяти, але ні, візьму все ж таки Міліїки, нехай буде. Є можливість, що не зможуть задіспелити контру хоча б з нас.
Угу. Так, фіолів багато. Тепер питання, як зробити кріс. Добре, давайте ось так прокинемо. Неправильно, напевно, я сходив. Так, давайте так. Зелені то добре. Давайте ось так. І знову ми не встигаємо до Кіпріота, але вже як є. Так, ну що ж, вмикаємо контру. Напевно, Шерханчика немає сенсу поки вмикати. Давайте ось так, бо цей зараз буде бити Кедман. Боляче, боляче, дуже боляче вдарив. Так, тепер вмикаємось. Як нам зарядити зелених? Або Люсю. Давайте спробуємо ось так. Ну, тепер зелені поїхали. Грех. Тихо, тихо. Вмикаємо мілійки. Б'ємо сюди. Давайте ось таке комбо. Так, Люська все ж таки від'їхала. Так, Шерханчик від'їхав. Ну все тут. Може, доб'ємо хоч Кіпріота. Цей контру пробиває. Так, так. Цього добили. Давайте спробуємо і Грега добити. Так, зелені. Угу. Ну, якісь примарні шанси у нас є, але тільки примарні. Тому що контру пробиває Кедман.
Ми будемо ставити міньйонів, а міньйони йому будуть викликати його міньйонів. Так, добре, давайте тоді ось так, він вже заряджений. Ні, ми його не доб'ємо. Не впораємось, на жаль. Ну, десь, скоріш за все, я зробив помилку. На початку неправильно десь сходив. Давайте ось так. Ну, звісно, що чекати, поки буде підвищена шкода. А у мене немає часу на це. Ну і це навряд чи мені допоможе. Хоча полянка жвава летить. Все, пробив. Да, десь зробив помилку, але добре, що хоч не нулік, тому якось так. Дві поразки маємо за чотири дні. Оборона А, чудово. Давайте дивимось рейтинг. триста двадцять шосте місце. Ну, гарний результат, як для моїх героїв. Ось такий був четвертий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.